Вітаю! З вами тренажер правопису. Тема нашого уроку – написання слів іншомовного походження, правило дев'ятки. Відкриваємо український правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року і шукаємо параграф сто двадцять дев'ять. Ось це правило. Воно дуже просте. Після дев'яти букв Д, Т, З, С, С, Ж, Дж, Ч, Ш, Р. Перед наступним приголосним пишемо букву І, а не І. Ще пам'ятайте про те, що воно стосується загальних назв. Наприклад, дизель, динамо, стимул, фізичний, силует, джинси, джип, диплом, а не діплом, принтер, чизбургер, а не принтер чи чізбургер. Щоб запам'ятати правило дев'ятки, вигадали такі мнемонічні фрази. Де ти з'їси цю чашу жиру? Реве та стогне Дніпр широкий, човни з циганами жене. Або чия це жінка заспівала? Реве та стогне Дніпр широкий. Зося і Шура – це чужі діти. Та треба пам'ятати ще про випадки, коли це правило не діє. По-перше, якщо в іншомовному слові йде йотований або літера, що позначає голосний звук, то пишемо букву І. Аудіо, діадема, аксіома, соціологія, рієлтор чи абата. По-друге, в кінці невідмінюваних слів після цих приголосних також пишеться літера І. Леді, колібрі, таксі, суші, смузі. Тому пишемо бодибілдинг після, якщо ще йде приголосний, але бодіарт після йде голосний та фрі після приголосного в кінці слова. Проте, якщо така буква втрачає своє положення перед голосним або в кінці невідмінюваного слова і передує приголосному, правило дев'ятки набуває дії. Пародія, але пародист, кальцій, але кальцит, таксі, але таксист, фрі, але фритюр. У чинному правописі у цьому ж параграфі також зазначено ряд слів, які не підпадають під правило дев'ятки, але за усталеною традицією пишуться з «и». Це такі слова: башкир, вимпел, єхидна, імбир, калмик, кипарис, кисет та деякі інші. Їх треба запам'ятати. За традицією з «и» пишемо також слова грецького походження, що усталилися в церковному вжитку: диякон, єпископ, єпитимія, миро, митра, митрополит, християнство. На власні назви правило дев'ятки не поширюється. Після «д», «т», «з», «с», «р» пишуть букву «і». Дізель, Тіто, Зімбабве, Міссісіпі, Грім. Але власні назви, що перейшли в категорію загальних назв, пишемо за правилом дев'ятки: дизель від прізвища Рудольфа Дізеля, силует від прізвища Етьєна де Силуета.
Тепер зупинимось на написанні географічних назв. Для них правило діє в усіченому варіанті. У географічних назвах після приголосних «дж», «жи» чи «ши», «ши», тобто після шиплячих і це перед приголосним: Алжир, Вашингтон, Вірджинія, Гемпшир, Жиронда, Йоркшир, Лейпциг, Циндао, Чикаго, Чилі та в похідних від них Алжирець, Чилійський та інших. Але перед голосним та в кінці слова пишеться і Віші – місто у Франції, Шіофок – це місто в Угорщині. У географічних назвах перед приголосним е, пишемо «ри» – Британія, Крит, Мавританія та в похідних від них словах британський, мавританський, ризький. Ще зверніть увагу, у компоненті власних назв «стріт» від англійського «дорога» пишемо букву «І» – Бейкер-стріт, Волл-стріт, Риджент-стріт, Фліт-стріт. Але якщо після «Р» м іде голосний або йотований «Т», то відповідно пишемо букву «І». Трієст, Брієн, Ер-Ріад, Трієстський, Ер-Ріадський. І знову ж таки за традицією у географічних назвах пишемо Ватикан, Единбург, Кордильєри, Медина, Палестина, Сардинія, Скандинавія, Тибет та в похідних від них Ватиканський, Единбурзький, Скандинавський, а також Бразилія, Вифлеєм, Єрусалим, Китай, Пакистан, Сиракузи, Сирія, Сицилія та в похідних від них Єгипетський, сирієць, бразильці. Знову ж таки, ми перед голосним та йотованим пишемо букву І. Галатія, Індія. Час виконати вправу. Перепишіть слова, вставивши пропущену букву. Перше слово – загальна назва. Після букви з дев'ятки, де ти з'їси цю чашу жиру, перед приголосними кореня пишемо букву І, отже, кредит. Друге слово. Після літер дев'ятки перед наступним голосним пишемо І, отже, потрібно писати пріоритет. Далі. Буква Б не входить до нашого переліку правила дев'ятки, тому пишемо І, лабіринт. Наступне слово є велике місто в Австралії. Географічна назва, буква С не входить до переліку, після якої пишемо І, тому правильно Сідней. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі. До зустрічі!